Ілон Маск виходить на нові технології в контактах з інопланетянами. І це дасть можливість людству отримати ті знання, які ми навіть не мріяли почути, побачити. Це можливість вийти на нові здобутки, досягнення і телепатія, яка раніше досліджувалася багатьма розвідками і людьми, вона фактично вже не працює, тому що інформація, яка передається через штучний інтелект, інші засоби вже не зв'язку, а контактного вимірювання. Ми можемо почути тільки те, що стосується Всесвіту. За який час Земля навколо Сонця може пройти цей шлях. І також, як Всесвіт, він з якою швидкістю рухається далі. Тобто це ми все знаємо, а для того, щоб інформація дійшла до кожної людини і осіла там, де знаходиться оця скринька для отримання і консервації. Саме головне в цьому світі – це <coughs> консервація інформації, яка потім далі застосовується, і кожна людина може її використовувати в своїх цілях, як благородних, так і ті, які потрібні для знищення своїх конкурентів, ворогів і таке інше. А я сьогодні хочу вам донести, що ми стоїмо на порозі нових відкриттів. Не викриттів, а відкриттів. Людство перейде в нову якість. І навіть ця війна з Росією, вона показує, що оте все старе, догми, які існували багато років, вони вимруть. А ми будемо живі. Підемо вперед.